На чарівній землі, в мальовничому краї Мережково сплелись бесарабські стежки, все знайоме й близьке від стеблинки й до гаю. Вздовж і вшир я сходила, бо солішно в Де б не була я, теплом зігріва рідна хата, І, мов пісня, дзвенить голосненький в душі. Бесарабські стежки, як же вас забувати? У дитинство сягать не буває межі, Бесарабські стежки сріблом росами вниці, трануву воду п'єте із джерельних криниць, Бесарабські стежки чобрицями повиті. Тут усе дороге, до найменших дрібниць. Тут коріння моє з прадідівського роду. В ним черпаю натхнення, як маленьке дитя. Щоб у нашому роду не було переводу, До схочу я нап'юся нектаром життя.